Майже 10 років спільного життя з годинником Apple Watch. Здавалося, мене неможливо від них відлучити, але настав час спробувати щось інше. І, звісно, я вибрав Garmin. І знаєте що? Сьогодні я вам розповім про всі плюси і мінуси двох різних таборів. Сподіваюся, це відео допоможе вам визначитися з вибором раз і назавжди. Навіщо потрібен смарт-годинник або спортивний годинник? Це питання досі ставлять багато хто, і я дуже здивований. Ось моє бачення. Коли вам стукне трохи за 30, ви почнете помічати, як невидима стрілка здоров'я починає рухатися до від'ємних показників. І ти починаєш розуміти, що було б непогано почати займатися собою.
Tiga. Yo, bagus, bagus. Enggak. Lepas, lepas, lepas.
Відстежувати стан свого пульсу, стежити за кількістю побутової активності та пройдених кроків щодня. Якщо вже ти зовсім взявся за голову, то ти починаєш слідкувати за своїм раціоном харчування, щоразу записуючи кількість з'їденої їжі, її енергетичну цінність і водночас відстежуючи, в якому стані ти перебуваєш – дефіциту чи профіциту. Це ми враховувати не будемо. Виявляється, що було б непогано щодня відстежувати свій сон і розуміти, скільки годин глибокого сну і легкого сну в тебе було цієї ночі. Адже сон – це дуже важливо, від його якості залежить буквально все в нашому житті. Твоя продуктивність, ясність мислення, робота імунної системи тощо. І природно, сучасні гаджети не тільки допомагають це робити, вони ще й прищеплюють у вас звичку це робити, постійно нагадуючи про себе і свої функції. Звичайно ж, все вище сказане відноситься до людей, які ставлять перед собою якусь ціль і рухаються кожен день до її реалізації. Якщо ти живеш за течією, просто інтуїтивно, можливо, тобі це все і не потрібно. Але повірте, у вашому житті настане момент, коли дуже сильно припече, і вам доведеться до цього прийти. Рано чи пізно твоє життя дасть тобі хорошого пенделя, коли ти встанеш на ваги, або коли лікар скаже, що все, пора вже почати писати заповіт. Краще вже самому почати стежити за собою якомога раніше.
Ідіот. Послухай, я. Не ти. Він.
Як обрати розумно спортивний годинник? Цікаве питання, і ось чому. Apple Watch – це дуже зручний розумний годинник з хорошим набором спортивних функцій. Garmin – це найкращий спортивний годинник з дуже маленьким і обмеженим набором розумних функцій, якими взагалі не дуже хочеться користуватися на цьому годиннику. Зараз все поясню і покажу. Але давайте поступово. Сьогодні я буду показувати вам свій досвід використання Garmin Fenix 7 X Pro Solar Edition, який мені Завдяки щасливому випадку вдалося купити зі знижкою за 550 баксів. Це годинник, який купив чоловік, він йому не сподобався і він здав його в магазин протягом 14 днів. Компанія скинула на нього ціну, при цьому зберегла офіційну гарантію, а той мужик, якби подивився моє відео, навряд чи б його повернув. До речі, початкова ціна цього годинника 900 баксів. І порівнювати його я буду, звісно, з Apple Watch Ultra 2. Почнемо з форм-фактора і зручності використання. Годинник Garmin – це великий годинник, і мені, людині з дуже тонким зап'ястям, було цікаво, чи зможу я тривалий час його носити і головне, чи зручно в ньому спати, щоб регулярно відстежувати цикли сну. Apple Watch Ultra, попри свої великі габарити, дуже акуратний пристрій, який підходить навіть дівчатам. У них зручно спати, керамічна поверхня годинника дуже приємно лежить на зап'ясті, а фірмові нейлонові ремінці не подразнюють шкіру на руці. У Garmin за стандартом йдуть досить масивні ремінці з якісного силікону, але вони громіздкі. Плюс, якщо у вас якась рослинність на руках, силікон буде часто тягнути за собою ваше волосся на руці. Також силікон має властивість амортизації, він ніби прагнутиме завжди здавлювати вашу руку. Незважаючи на великий час автономної роботи, який дає змогу носити цей годинник не знімаючи, з таким ремінцем його доводиться часто знімати, тому що рука має відпочивати. І ось що з нею відбувається. Тому я рекомендую відразу придбати собі будь-який альтернативний нейлоновий ремінець. З ним посадка годинника набагато зручніша і приємніша. У мене їх декілька. Ремінці Apple Watch кріпляться збоку прямо в корпус годинника. Їх просто неможливо зірвати, ви швидше зламаєте собі руку, а ремінець все одно залишиться на місці. У Garmin дуже цікаве кріплення ремінця. Тут стоїть класична шпилька, але сам ремінець кріпиться за допомогою спеціального кредла. Тобто саму шпильку вам не потрібно знімати, щоб замінити ремінець, і це дуже грамотний підхід. За зручністю носіння Apple Watch все ж приємніші. Вони легші, вони м'якші і не сильно тиснуть на руку. А якщо ви розглядаєте звичайні Apple Watch, то там все ще краще. Це, мабуть, найбільш ергономічний годинник. Після них ще йдуть Pixel Watch, вони теж зроблені дуже зручно. Звісно, звикнути можна до всього, тому Garmin з нейлоновим ремінцем у мене прижився. А ще кажуть, що саме з нейлоновими ремінцями показники пульса і інші показники точніші на смарт-годинниках Garmin. І це дуже дивно. Ціни. Garmin – це досить дорогий смарт-годинник. До того ж, вибрати собі годинник від Garmin дуже складно, ніж будь-який інший смарт-годинник. Ось приклад є каталогу. Якщо ви хочете купити Apple Watch, у вас на вибір три моделі. Доступна до 300 баксів, стандартна версія 9-го покоління до 500 баксів і топова версія за 1000 баксів. У топової версії дорогі матеріали, великий дисплей, більше функцій і більший час автономної роботи. Вибрати Garmin – це головний біль. Моделей стільки, що очі розбігаються, причому кардинальної відмінності за функціями не так вже й багато, і всі ці функції відрізняються наявністю або не наявністю деяких спортивних функцій, часом роботи годинника і екраном, але не їх розумністю. Ось що б я купував у Garmin в різних цінових сегментах. До 300 баксів це були б або Vivo Active 5, або Forerunner 165. Вони підійдуть як чоловікові, так і жінці. До 500 баксів це були б точно Forerunner 955. Все, що вище, до 1000 баксів, це моделі Fenix, але тільки без AMOLED екрану. Саме тому я обрав цю модель 7X Pro Solar. Я склав список моїх улюблених смарт-годинників на е-каталозі, які я рекомендую всім і кожному. Посилання буде в описі цього відео. Екрани. Коли я вперше почав використовувати Garmin fenix 7X Pro і подивився на його екран, єдине, що мені спало на думку, це якийсь жарт. На ньому ж ніхрена не видно. Навіть виставивши максимальну яскравість екрану, звикнути було дуже важко. Чому? Коли ми використовуємо AMOLED-екрани в смарт-годинниках або на смартфонах, ми звикаємо до того, що чим яскравіше світить екран, тим краще ми бачимо зображення, особливо в яскравий сонячний день на вулиці. У Apple Watch Ultra пікова яскравість на всій площі екрана 3000 ніт. Але у Garmin зовсім інший підхід. Що яскравіше світло в кімнаті або на вулиці, то краще ви бачите зображення на екрані. А ось у темному приміщенні зображення буде дуже темним. Начебто ви намагаєтеся читати книгу в темряві. Ця технологія називається Memory in Pixel. І саме ця технологія – це одна з технологій, які дають змогу таким пристроям працювати досить довго. І саме такі екрани найкраще використовувати на вулиці, тому що саме на вулиці ви можете чітко щось розглядіти на екрані цього годинника. Як бачите, скрізь є свої компроміси. Управління. Найбільша складність при використанні годинника Garmin – це їхній софт і система управління інтерфейсом. Я досі не звик. По-перше, тут 5 фізичних кнопок управління. З одного боку, це може бути зручним, коли ви займаєтеся дуже активним видом спорту, тому що ви просто на дотик можете щось запустити. Але на практиці це все ж таки складніше, тому що логіка управління і керування інтерфейсом і меню тут реально заплутана. У цьому годиннику частина інтерфейсу дає змогу керувати годинником на сенсорному екрані, але не завжди. Є маса сценаріїв, коли просто натиснути на екран було б легше, а Garmin тобі цього не дають. Наприклад, завершив тренування і хочеш зберегти результат. Ось перед тобою список можливих дій. Такий самий список, як і в інших меню, але ти не можеш натиснути на них на екрані. Тобі потрібно скористатися кнопкою навігації вниз і підтвердити дію Іншою кнопкою з протилежного боку. Ба більше, якщо ти промахнувся на одну позицію, ти не можеш піднятися за списком угору, тільки перегортання до самого кінця і знову заново. Але ж клавіша навігації нагору тут є. Але ось у цьому рідному меню вона просто не працює. І таких дрібниць тут маса. Якщо ви на пам'ять просто запам'ятаєте кількість натискань, які вам потрібно зробити кнопками, щоб запустити якийсь додаток або перейти в якесь меню, то ви щаслива людина. Так, легко запам'ятати, що подвійним натисканням на цю кнопку запускається ліхтарик. Легко запам'ятати, що одне натискання на червону кнопку запускає список обраних тренувань або додатків. Але не більше того, як тільки тобі потрібно зайти в меню, постійно доводиться придивлятися, яка кнопка відповідає за яку опцію в конкретному меню. Це незручно. На Apple Watch все швидше і простіше. Списки прокручуються колесом, всі жести на екрані такі ж, як у смартфона, все звично і буденно, а головне швидко і чуйно. Керувати годинником Garmin – це керувати трактором, у якого величезна кількість якихось там важелів і інших якихось там рычагів. Керувати Apple Watch – це як їздити на електроавтомобілі. Але є радісна новина. Річ у тім, що в принципі часто керувати годинником Garmin вам наймовірніше не доведеться, тому що з погляду розумності це не смарт-годинник, і його функціональність дуже обмежена. А це вже другий фактор, через який цей годинник працює довго. Софт. Щоб налаштувати годинник Garmin і надалі щось на нього встановлювати або налаштовувати, вам знадобиться два додатки. Перше зветься Connect, друге Connect IQ, і воно зовсім не IQ. Перший застосунок базовий, і він прекрасний. Другий застосунок – це другорядний. Тут ми встановлюємо додатковий софт на годинник Garmin, і цей застосунок просто жахливий. Базовий застосунок Connect відображає вам усі нативні спортивні функції годинника і заміри, які годинник робить щодня. Тут є абсолютно все і навіть більше. У цьому питанні годинник Garmin – це найкраще, що є на ринку сьогодні. Кожна графа інтуїтивно зрозуміла, тобі не потрібно думати, а який додатковий додаток встановити, щоб трекати, наприклад, цикли вашого сну. Для спорту та здоров'я тут є абсолютно все. Про спорт і здоров'я ми ще поговоримо. Тепер переходимо до розумних функцій цього годинника, яких тут по суті немає. Для того, щоб встановити якийсь додатковий софт або новий watch face на годинник Garmin, вам потрібно застосувати Connect IQ. І скориставшись ним, стає зрозуміло, чому Garmin – це не смарт-годинник. Почнемо з найпростішого – зміна циферблатів. Знайти хороший циферблат для цього годинника реально складно. Більшість з них – це циферблати, які створюють самі користувачі. Встановлення циферблата на годинник Garmin нагадує мені встановлення та налаштування операційної системи Linux на початку нульових. Так погано зробити це потрібно постаратися. По-перше, швидкість синхронізації годинника і встановлення нового застосунку може тривати вічність, поки ти не закриєш застосунок і заново його не запустиш. По-друге, налаштування циферблата виглядає, ви бачите як. Тут просто десятки рядків, деякі з яких взагалі потрібно заповнювати руками. Наприклад, якщо хочеш, щоб у тебе був віджет погоди якийсь сторонній, тобі потрібно йти на сайт оператора погоди, реєструватися на ньому, формувати ключ API і вставляти його сюди руками у вигляді коду. Налаштування меню віджетів на циферблаті здійснюється заповненням ось таких рядків. Ну тобто ти маєш запам'ятати, де розташована потрібна тобі якась інформація на циферблаті, щоб вивести на неї іншу інформацію, замінити, яку потрібно ще знайти в цьому величезному списку за текстовим описом, тобто графічно нічого не відображається. Нагадаю вам, як налаштовуються екрани циферблати на Apple Watch. Ви просто робите довге натискання на екрані годинника і за допомогою тач-інтерфейсу та колеса налаштовуєте що завгодно. Водночас одразу бачите, які зміни відбуваються в інтерфейсі. Чому так? Тому що це смарт-годинник з повноцінною операційною системою і повноцінною багатозадачністю. Також у Apple Watch величезний вибір крутих застосунків як від сторонніх розробників, створених тільки для годинника, так і клієнти популярних застосунків з iOS з версіями для Apple Watch, повноцінними версіями для Apple Watch. Щоб ви розуміли, застосунок на Apple Watch важить десь 300 мегабайт. Застосунок на Garmin важить десь 30 кілобайт. Ось такий вигляд має мій улюблений циферблат на годиннику Garmin. Тут я вивів для себе найважливіші метрики. Це витрати калорій, дата, погода, серцебиття, кроки і заряд акумулятора. Але для того, щоб всі описані пункти давали мені змогу тапом переходити в конкретний застосунок на смарт-годиннику, мені знадобилося купувати платну версію віджета за 2 бакси, оскільки в безкоштовній версії віджет не клікабельний і частина інформації блокується за пейволом. Те, що пропонує магазин додатків Garmin, навіть магазином назвати не можна. На годиннику Garmin ви не зможете запускати одночасно два різних застосунки і зручно перемикатися між ними. Це просто нереально. Наприклад, ви захотіли завантажити музику у ваш годинник, щоб під час тренування не брати з собою смартфон. Просто подивіться на інструкцію, як підключити Spotify до смарт-годинника Garmin. Мало хто захоче це робити, та й робити це немає сенсу, тому що згодом підключення навушників до годинника і запуск цього застосунку Під час тренування це просто геморой. Система навігації не дає вам це зробити зручно і швидко, а спроба поєднати цей процес із вже запущеним трекінгом тренування робить це просто неможливим. Як це працює на годиннику Apple Watch або там на Galaxy Watch, або на Pixel Watch? Якщо у вас встановлений додаток на смартфоні, він сам автоматично завантажує свій клієнт на годинник. І ви одразу зберігаєте в пам'яті всі свої плейлисти та аудіокниги або подкасти. А пам'яті, наприклад, в смарт-годиннику Apple Watch Ultra 2 64 ГБ. Якщо ваш iPhone зберіг якісь точки доступу Wi-Fi, то ваш смарт-годинник Apple Watch автоматично під'єднується до цих точок доступу, навіть якщо поруч немає iPhone. Garmin цього просто не вміє. Якщо до вас приходить вхідне повідомлення на Apple Watch, ви просто тут же можете на нього відповісти або текстом, або голосовим повідомленням. Garmin дозволяють вам тільки прочитати це повідомлення. Дуже часто буває так, що на годинник Garmin приходить повідомлення, але ви й гадки не маєте, звідки воно прийшло, оскільки тут немає повноцінної операційної системи і тут не відображаються іконки застосунку. Якщо ви хочете скористатися безконтактною оплатою, то на годиннику Garmin вам потрібно забіндити цю опцію на гарячу клавішу, інакше ви просто не доберетеся спокійно до цієї опції через меню. Це дуже довго і незручно, але навіть за наявності гарячої клавіші запуску Garmin Pay вам завжди потрібно вводити руками пароль. Виходить, що оплатити щось зі смартфона швидше, ніж з годинника. Як це зроблено на Apple Watch? Щойно знімаєте годинник із зап'ястя, він блокує систему код паролем. Надягнувши його повторно, ви один раз вводите свій пін-код і все. Він розпізнає господаря, а потім, щоб зробити оплату за допомогою Apple Pay, ви просто два рази натискаєте на клавішу. І все. І це реально швидко і зручно. Це смарт-функція. Якщо говорити простими словами, годинник Garmin – це чудовий гаджет для спорту і абсолютно ніякий гаджет з точки зору асистента вашого смартфона. Це самостійний гаджет тільки для спортивних функцій, вбудованих в систему, благо в цьому питанні вони дійсно найкращі. А тепер говоримо про спорт і життя. Що взагалі тут по спорту і стилю життя? А тут все прекрасно і навіть краще, ніж у інших. Garmin мають у своєму арсеналі дуже велику кількість тренувань. Ви можете скласти власну тренувальну програму, тут є всі наявні види вправ, де ви навіть можете вказати, яку вагу снаряду ви будете брати, або який вид руху будете виконувати. І головне, ви можете зручно перемикатися між вправами і підходами. Головне просто правильно задати порядок, у якому ви виконуєте ці вправи, і слідувати за ним.
Закінчили всі підходи однієї вправи, перемикаєтеся однією кнопкою на наступну. А що з точки зору точності підрахунку? Я вирішив порівняти Apple Watch і Garmin в рівних умовах у вільному режимі фіксування тренувань. І ось що вийшло. У середньому показники пульсу у годинників однакові, і дуже часто вони показують одні й ті ж показники серцебиття. Але дуже часто я став помічати, що Garmin пропускає деякі різні коливання пульсу. Наприклад, якщо у вас організм адаптований до навантаження і на підвищення пульса реагує швидко і швидко його відновлює, Garmin не зафіксує цих стрибків. У підсумку виходить так, що протягом тривалого тренування від 80 хвилин і довше похибка у витратах калорій буде вагома. Там, де Apple Watch встигають фіксувати всі коливання і показують вам, приміром, енерговитрати в 650 витрачених калорій, Garmin покаже вам трохи більше 500. Для мотивації займатися більше, довше і інтенсивніше – це непогано, для точності підрахунку не так добре. Крокомір показує приблизно схожі значення, хоча деякі ультрамарафонці порівнювали ці свідчення за допомогою спеціального приладу, і тести виявляють, що Apple Watch точніше визначають кількість кроків. Але похибка насправді взагалі не суттєва. А чому так це все відбувається? Є гіпотеза про те, що відсутність повноцінної операційної системи та екстремальне налаштування годинника на максимальну тривалість часу автономної роботи не дають датчикам на годиннику так часто звертатися за показниками. Але оскільки похибка невелика, час автономної роботи все ж кращий для більшості людей. У Garmin дуже крута система моніторингу сну, яка щоранку виводить для вас на екран зведення ночі, і тут показується все. Коли ви заснули, як часто переверталися, яка у вас була тривалість глибокого сну і легкого сну. Все це надалі можна подивитися в застосунку на смартфоні. Але що мені найбільше всього сподобалося в годиннику Garmin, це фірмова система метрики під назвою Body Battery. Вона використовує дані сну, серцебиття, витрачених калорій і даних пульсоксиметра і показує вам поточний стан організму, яке у вас співвідношення відпочинку і стресу. І ці дані в цифрах дуже часто сходяться з моїм реальним відчуттям. Тобто фактично годинник сприймає вас як батарейку, як акумулятор, який може бути на 100% заряджений, а може бути на 50% виснажений. І ви помітите, що ці дані дійсно працюють. Для того, щоб домогтися схожих зручностей у відстеженні за своїм організмом, на Apple Watch вам знадобиться встановити додатковий сторонній софт. Деякі з сервісів можуть бути платними, а деякі ще гірше за підпискою. Просто Garmin дає вам це з коробки нативно, І це дуже круто. І зараз найсмачніше – це час автономної роботи. Я знаю, ви чекали на цей показник. Чому Garmin працює довго, ми вже з'ясували. Дисплей зі спеціальною технологією, плюс відсутність розумних функцій, повноцінної операційної системи і багатозадачності створюють всі умови для того, щоб цей годинник працював дуже довго. Але наскільки довго? Близько 30 днів без підзарядки. У мене версія Solar. Екран цього годинника може ще й заряджатися на сонці, що може значно продовжити час роботи годинника, якщо ви тривалий час перебуваєте у видимості прямих сонячних променів. І це той параметр, який не дозволяє мені відмовитися від цього годинника. Час автономної роботи. Останній раз я заряджав свій Garmin 11 квітня. Зараз я записую це відео 24 квітня, і у них залишилося ще 7% заряду. Це означає, що вони пропрацюють ще десь 2 доби. Це майже 2 тижні роботи. При цьому це 4 тренування на тиждень, десь по 2 години кожне тренування. Там дуже активно все замірюється, і пульс, і всі інші показники. До того ж, кожного дня я фіксую свої результати сну, тобто я не знімаю смарт-годинники взагалі. GPS використовував за весь цей час рази 4 по десь годині, по 1,5 години. Ну, тобто я не фанат GPS, мені ця функція особливо не дуже важлива. То вона є, я просто її протестував, так, працює, показує маршрути, добре. Коротше, в такому режимі навіть 2 тижні – це дуже крутий показник.
Так, я дуже сумую за зручністю Apple Watch. Багатьох фішок мені шалено не вистачає. Шалено. І я б навіть був готовий носити цей годинник по черзі, вибираючи ті чи інші варіанти під різні життєві сценарії. Але я не можу цього зробити, оскільки мені потрібна історія мого організму і всіх вимірів у якійсь одній системі. Що буде з часом автономної роботи Garmin, якщо забрати у них цей екран і поставити сюди AMOLED? А відповідь є. Адже у Garmin є моделі з AMOLED-екранами, є моделі подешевше, є флагманські моделі з AMOLED-екраном і точно такою ж функціональністю. А буде ось що. Модель, наприклад, Garmin Epix Gen 2 коштує практично стільки ж, близько 900 баксів. І вона з AMOLED-екраном, і час роботи цього годинника скорочується до 6 днів автономної роботи з увімкненою системою Always On. Ну тобто 30 днів проти 6 днів. Це величезна різниця. Apple Watch Ultra 2 у мене працювали максимум 3 доби, в середньому 2,5 дня. І цей показник можна розглядати під різними кутами. Хтось скаже, це дуже мало. А я скажу так.
Це багато для годинника з такою функціональністю. По суті, це iPhone на вашому зап'ясті. Питання лише в тому, що саме ви збираєтеся робити з вашим годинником. Garmin – це класний гаджет для людей, захоплених спортом і подорожами. Багато хто любить цей годинник через його GPS-можливості, якими, наприклад, я взагалі не користуюся. Я не ходжу в гори, я не їжджу на велосипеді незвіданими стежками, а під час звичайних прогулянок та інформацію, яку надає мені GPS, вона для мене не корисна. Але сам факт, що вони це вміють краще за всіх, не заперечуваний. Стосовно часу автономної роботи, звісно ж, приємно мати на своїй руці годинник, який ти можеш місяць не заряджати, але й потрібно віддати належне, що незручності цього годинника виражені в набагато більших функціональних обмеженнях. Завжди доводиться чимось жертвувати, а ось чим саме доведеться жертвувати вам, вирішувати тільки вам. Друзі, дякую вам за перегляд. Поділіться цим відео з вашими друзями, щоб просувати контент українською мовою. Підтримуйте ЗСУ та до зустрічі у наступному відео. Бувайте!